Вітаю, друзі! Це телеканал P T V і програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити, зокрема, про будівлю кінотеатра Котляревського, а також відповідати на ваші питання, що ви їх ставите нам за телефоном гарячої лінії, а також пишете у соцмережах. У нас в гостях перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, розпочинаємо цей робочий рік. З вами зустрічаємося вперше цього року. Розпочинаємо з гарячої лінії запитань, що нам ставлять наші телеглядачі. Зокрема, це доля опірної стіни, що веде до червоного шляху. Люди скаржаться, що буквально там ще тиждень тому там можна було проїхати машиною, а зараз вже покриття дорожнє настільки зруйнувалося, що ну, бояться просто залишитися без транспортного сполучення. Ви в курсі ситуації?
Да, абсолютно, абсолютно в курсі цієї проблеми, тому що в минулому році ця проблема виникла ще в минулому році, і взагалі вона не нова для міста Полтави і для цієї території, тому що час від часу, коли інтенсивний рух підземних вод, і, і наземних в тому числі, то, звичайно, відбуваються зсуви ґрунту, і ці зсуви ґрунту не тільки на Червоному шляху, такі проблеми були у нас по Небесній Сотні, по Ахтирському шляху, це був Шасако, там ми зробили в цьому році, в минулому році, вірніше, ми зробили підпірні стіни, укріпили і таким чином е, е, зробили, щоб не було руйнування дорожнього полотна. Що стосується Червоного шляху, в минулому році, на превеликий жаль, управління Ж К Х не зробило те, що повинно було зробити, це виготовити проектно-кошторисну документацію і зробити підпірну стіну.
Це ми говоримо про червоний шлях.
Це ми говоримо сьогодні про Червоний шлях. Да, я вчора виїжджав на місце, скажімо так, цих, на місце, де аварійна ситуація, і намітили такий план дій. По-перше, зараз розберемося, там, управлі... там робив ремонт Полтавагаз, там труба високого тиску, там був колись колодязь, він поряд був колодязь, його сьогодні фізично немає.
Десь поряд, так?
Вся вода, яка йде, а вона збирається в ливневу систему, вона рухається по мережі, і, звичайно, якщо нема колодязя, вона просто впирається в ґрунт і починає цей ґрунт вимивати під дорогою. Тому сьогодні технічно ми плануємо зробити прокол, обмежити рух і воду відвести е, туди в ліс, скажімо так, да, на ту сторону дороги перевести. А коли появиться тепло, е, розібрати мережу, зробити її капітальний ремонт, відновити, і щоб рух води був, тому що система, вона починається з червоного шляху, рухається вздовж дороги, потім переходить в сторону лісу, по, по, по лісу там можна побачити колодязі, і потім вже впадає в саму річку Тарапуньку, прокол під е, е, залізницею. Тому сьогодні Проблема зрозуміла, зрозуміло технічно, як вирішувати. Сьогодні дано доручення <clears throat> управлінню Ж К Х, а також проєктантам для того, щоб підготувати документи і в цьому році зробити, скажімо так, цю підпірну стіну для того, щоб унеможливити руйнування дороги.
Щойно ви озвучили, що буде якесь обмеження руху саме на цій ділянці. Люди не залишаться без транспортного сполучення?
Ні, ні, дивіться, на сьогоднішній момент ми ще для того, щоб уникнути аварійної ситуації, тому що в темну добу пори, звичайно, хто буде рухатися вниз в сторону міста, то там можна, ну, з трампліна скочити. Тому на виконком ми виносимо обмеження руху однією полосою, там, де саме більше просів ґрунт на дорозі, ми обмежуємо рух. А як буде можливість підсипати, е, технічно зробити ремонт хоча б поточний, да, ми його, звичайно, зробимо.
Ну, це треба, щоб потепліло.
Е, може, щоб потепліло, але є така технологія холодного асфальту.
От поговоримо про це сьогодні.
Да. Я думаю, що ми можемо також і там його застосувати в разі крайньої необхідності.
Валерію Олексійовичу, багато хто зараз з містян запитує а, і пишуть нам і в соцмережах про будівлю кінотеатра Котляревського колишнього, тому що ну, вже видно, що там проводяться якісь роботи, з'явилися вікна, дах, а також навіть ну, якесь там тинькування почали. Що це відбувається з будівлею?
Е, Дивіться, те, що відбувається з будівлею, це відбулося воно все до кінця минулого року. До кінця минулого року ми його е, законсервували. Консервація передбачала собою поставити покрівлю. І всі полтавчани бачили, що там працювала спецтехніка, тому що досить серйозний е, проєкт, тому ми його зробили якби так відповідально. І, звичайно, консервування собою передбачало вставлення вікон, тобто закрити е, саму будівлю. Після цього є рішення сесії про передачу е, в обласну комунальну власність. Область поки що е, не відреагувала, тому що це все було до війни. Тому яка його подальша доля, я на сьогоднішній момент не осмілюсь говорити, тому що, ви розумієте, сьогодні всі фінансові ресурси ми направляємо на допомогу нашим військовим. Це полтавський спротив. Незалежно від того, я хочу сказати нашим полтавчанам, що держава забрала у нас П Д Ф О військове, да, ми все рівно в цьому році виходимо з програмою «Полтавський спротив», а також допомога не тільки військовим, а всім: Служба безпеки, поліція, Нацгвардія, Ем Че Ес, всі, хто дотичний до захисту нашої держави, всім ми будемо сприяти у наближенні нашої перемоги.
Ну, тобто всі силові структури.
Тому, я думаю, не на часі сьогодні говорити про капітальний ремонт або відновлення цієї будівлі. Тим більше, що вона була, ну, скажімо так, несла в собі там
Аварійну небезпеку.
аварійну небезпеку, ну, да, але ще крім того, що сказати, що сьогодні місто без неї може не обійтися, ну, я цього не скажу, тому що е, будівля специфічна, вона історична, вона, скажімо так, це не офісний центр, це не лікувальний заклад, тобто, яку вона буде відігравати роль у життєдіяльності міста на сьогоднішній момент сказати важко, тому що функціонал її поки що не зрозумілий. Оце така ситуація.
Ну, тобто ця консервація забезпечить на якийсь певний період,
Да. Не, да, ця консервація забезпечить не руйнування. Я хочу сказати, що ми розібрали десь до метра поверху сам пояс, укріпили його металом і поставили покрівлю. Тому це, по-перше, не дозволить руйнуватися будівлі, так як ми бачимо кадетський корпус. Да? Із-за того, що не були консерваційні роботи, і сьогодні будівля на очах практично руйнується.
ну, вона майже вже зрушена.
Да.
Валерію Олексійовичу, я знаю, що у Полтаві запроваджений такий проект «Офіцер громади в закладах освіти». Більш детально, що це буде?
Да. <clears throat> Хочу сказати, що це не тільки в Полтаві, це є постанова уряду, яка передбачає офіцер громади у навчальних закладах. Що це таке? Це передбачається, що в зв'язку із тим, що в нас е, сьогодні е, може бути, скажімо так, напружена ситуація в зв'язку із військовим станом, ми бачимо, час від часу з'являються повідомлення про замінування, то діти знаходять якісь боєприпаси. Ну, це війна, це от наслідки війни, це наслідки того, що Росія хоче нас загарбати, і е, отакі загрози е, життю і здоров'ю дітей можуть бути. Тому вводиться програма «Офіцер громади». Що цієї програми передбачається? Це передбачається, що в навчальному закладі буде людина, вона буде взята по конкурсу. Це не обов'язково сьогодні працівник поліції. Це може бути людина, як набрали в Національну поліцію, якщо ви пам'ятаєте. Де буде конкурс, може любий подати, навіть працівник школи. Проходить конкурс, його обирають, проводять навчання, да, стажування.
Стажування якесь.
І з першого вересня цей проект повинен запрацювати на території ну, всіх громад в Україні. Тому ми його зараз вивчаємо, дивимося. Звичайно, що безпека дітей – це саме наш головний пріоритет.
Тобто ця людина буде, вона постійно на території школи присутня.
Да, вона буде весь час присутня на території школи, і функціонал буде це е, перевірка приміщень, допуск, е, недопущення там посторонніх осіб і таке інше. Ну, це все буде прописано і функціональними обов'язками, які будуть доведені. Звичайно, що ця людина буде працювати разом з трудовим колективом, з педагогом, з дітьми, тому що сама вона не зможе, ну, якби, заклади різні від вісімдесяти дітей до тисячі восьмисот, да, от сімнадцята школа, там тисяча шістсот дітей, два крила. Фізично <laughs> навіть він не зможе це зробити. Тому я думаю, що це все буде в комплексі розглядатися і вивчатися.
Для всіх школ громади, тобто і села, які у Полтавській громаді.
Да, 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 да. Це, ну, да, це, це передбачає всі школи не тільки по, ну, якби по, на території громади.
Валерію Олексійовичу, так сталося, що бюджет Полтавської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати консолідувалися, зібралися і все-таки його прийняли до кінця року. Чи можна говорити про те, що от маючи цей бюджет, цього року, в дві тисячі двадцять четвертому, не буде ну, ось таких перепон, як, наприклад, там покіс трави, там, тобто оці всі е, життєдіяльність вся громади, саме яка пов'язана з бюджетом і зі спрямуванням коштів, що цих затримок не буде цього року.
Звичайно, це набагато краще, ніж був прийнятий бюджет в минулому році, там в кінці лютого чи початок березня. Але все рівно депутати трішки не дотягли, бюджет треба було прийняти до двадцять п'ятого грудня. Прийняли його двадцять дев'ятого, сьогодні місто живе по дні дванадцятій. Тобто все рівно, ну, якби, звичайно, це добре, що ми там прийняли, але чотири дня там, скажімо так, затримки і, і вже зовсім по-іншому.
Затримки і вже
Тобто лімітні довідки і одна дванадцята. Але все-таки це не це все рівно плюс, тому що сьогодні ми вже запустили процеси щодо підготовки і розгляду е, проєктів по укриттям. У нас сьогодні чотири школи, е, які не мають укриття, і ми сьогодні говоримо про те, що їх треба робити.
одинадцята.
одинадцята, тринадцята, двадцять п'ята, дев'ятнадцята. І в чому проблема? В кінці року держава поміняла Д Б Н, державно-будівельні норми. Якщо раніше на одну дитину в укритті треба було нуль цілих шість десятих метра, то сьогодні один і п'ять квадратних метра на дитину. Товщина стін повинна бути більша, армування більшим, і це, я вам скажу, зросло, ну, можливо, не в рази, а в десятки разів. Якщо раніше укриття можна було там в районі там, п'яти мільйонів, то сьогодні там укриття від тридцяти мільйонів нам буде коштувати. Велика ціна, звичайно, велика. І сьогодні ми, от, скажімо так, на роздоріжжі, тому що з одного боку нам задають питання, що так дорого, а з іншого боку у нас діти без укриття. Тому ми сьогодні звернулися до обласної військової адміністрації щодо роз'яснення по цій ситуації. Якщо нам дадуть зелене світло, ми, звичайно, почнемо будувати укриття для дітей. Тим більше, що це укриття буде не в самому приміщенні, а за межами приміщення. Це ті школи, де не мають підвальних приміщень і ніде не було можливості зробити простіше укриття. Це укриття буде двойного призначення, це не просто буде, умовно кажучи, погріб, це буде нормальний сучасний освітянський заклад, освітянський простір. Я, до речі, хочу сказати, що сьогодні ми реалізуємо один із проєктів разом із нашими міжнародними партнерами в тридцять третій школі, де будуємо, ми своїми силами будуємо укриття, а наші партнери допомагають його наситити, скажімо, да, і це буде, я вам скажу, досить сучасний освітній простір з мультимедійними дошками, це буде там, з комп'ютерами, з Wi-Fi, із нормальним освітленням, із системою вентиляції, тому там не буде якихось, скажімо, дискомфорту під час праці.
Наповнити якимсь приладдям, так?
Тому оці всі укриття, які ми будемо, вони будуть всі нести з собою двойне призначення. Там будуть або спортивні зали, да, або це буде навчальний простір, але все це буде от, мати двойне призначення. Тому Сьогодні, говорячи про бюджет, ми, якщо звернутися по програмі Ж К Х, то сьогодні теж йде набір уже тих е, задач, які необхідно вирішувати. Це поточний ремонт доріг, це, знову ж таки, утримання нашої мережі, прибирання міста, е, десь зменшити на обрізання, от говорили покіс трави. Я, наприклад, був противником, щоб в листопаді косити траву. Ну, які, і, і це, і чотири з половиною мільйони.
Я думаю, більшість наших жителів взагалі це не зрозуміли.
Да, чотири з половиною мільйона не використали, але ж у нас були р'яні борці з травою, які казали, ні, ми будемо косити. Я вже щас чую, що ми от будемо косити обов'язково там. Е, да, але є пріоритет. За чотири з половиною мільйона гривень можна купити достатню кількість дронів, тому що сьогодні війна не тільки стрілкова зброя, а й дрони, які е, дають можливість сьогодні вести аеророзвідку, атакувати і координувати роботу наших захисників. Тому все, що сьогодні робимо, ми в першу чергу робимо акцент на забезпечення наших військових. Тому бюджет цього року буде використовуватись максимально ефективно, максимально прозоро і, говорячи по інших галузях, я скажу, що ми освіту недофінансували на шістсот мільйонів. шістсот мільйонів. Туди входять і зарплати, і утримання галузі, тому це ми свідомо на це пішли, тому що, щоб затвердити бюджет, він був збалансований. Ці кошти ми будемо додавати на коли буде, да, коли буде, коли буде вільні лишки, ми зможемо нашу освіту профінансувати.
Поступово, так, перерозподіл.
Що говорити по У К Б, то ми продовжимо ті роботи, які велися. Це дитяча лікарня на Леваді, це приймальне відділення з сучасним обладнанням і хірургічне відділення, яке теж сьогодні в стадії ремонту.
Хірургічний відділ.
Також завершення друга лікарня, ми там зробили покрівлю. І на п'ятому поверсі зробити хірургічні палати для того, щоб можна проводити сучасні операції. Я хочу, до речі, сказати, що в минулому році ми досить серйозно закупили медичне обладнання, яке дає можливість сьогодні нам проводити лікування і реабілітацію наших військових, тому що хлопці приходять з різними, скажімо так, травмами, і сучасне обладнання дає можливість не тільки спасати життя, а і відновлювати функціонал людини, щоб була, ну, якби повністю мала там відновитися, рухатися, бачити і бути соціально адаптованою до життя.
Валерій Олексійович, якщо вже говорити, от ми стали говорити з вами про житлово-комунальне господарство, про ремонт доріг, це завжди важлива тема в будь-якій громаді, в будь-якому місті. Багато хто читав і запитує також про метод холодного асфальтування. Наразі Полтавська громада замовила виконання цих робіт на деяких вулицях. От трошки детальніше, що це таке?
Е, да, в Полтаві раніше метод холодного асфальтування не застосовувався, за виключенням того, що ями закидали снігом. Ну, холодне асфальтування, ями закидали снігом і думали, що це все пройде. Ну, це так, без жарт, але він теж має якусь там <laughs> реальну свою підтвердження. Холодне асфальтування – це спеціальна асфальтобетонна суміш, яка відрізняється своєю хімічною сполукою від е, гарячого асфальтування, тому що гарячий асфальт можна ловити, ложити, е, робити ремонт при температурі більше плюс сім цілодобової, тому що, ну, щоб не було руйнування.
Угу.
Е, холодний асфальт, ми розуміємо, що це поточний ремонт доріг, який не буде е, його досить на цілий рік, але це дасть можливість ті аварійні е, ділянки дороги зробити його ремонт латками для того, щоб вони могли там місяць-два побути до тепла і потім вже провести нормальний поточний ремонт. Холодний асфальт – це, знову ж таки, це спеціальна хімічна суміш, знову ж таки, з тими самими інгредієнтами, це е, гранвідсів, е, там, можливо, ще якісь добавки для того, щоб він був еластичним і при температурі, ну, до речі, зараз його не можна ложити, при, при, при мінус десяти його не положиш.
Ну і сніг лежить так на дорозі.
Да. А от коли трошки там температура почне падати, ну, я маю на увазі підніматися, да, там до, до плюса, і буде суха, хоча це все відносно, можна сьогодні е, спеціальними там е, знаряддями зачистити, видутити, підігріти і ці ями на дорогах залатати. Тому це холодне асфальтування. Полтава в цьому році буде вперше, ну, якби цю, це, цю технологію застосовувати.
Технологію вже осваювати.
Да. А Кременчук, от я знаю, що вони це застосовують вже давно. І вони в зимовий час роблять холодне асфальтування, потім, коли приходить норма.
Це більш дорого чи ні для бюджету?
Е- Я б не сказав, що це більш дорого, це просто говорити це ефективно, не ефективно, звичайно ефективно, це поточний ремонт. І ми розуміємо, що ми його положимо, але через місяць чи два його треба буде, або воно зруйнується в силу різних обставин, і його треба буде демонтувати і робити нормальний ремонт. Тобто це, це, це тимчасове явище, звичайно, воно ефективне на даний момент.
Але як тимчасове явище це можливо.
От така ситуація.
Дякую за розмову. За роз'яснення. Валерію Олексійовичу, традиційно маєте змогу звернутися до всіх наших жителів і телеглядачів. Прошу.
Ну, це наша перша зустріч в ефірі в цьому році, тому я хочу всім полтавчанам, взагалі всім українцям побажати в цьому році обов'язково нашої перемоги. Підтримуємо наші Збройні сили, підтримуємо нашу державу, віримо в перемогу. Все буде Україна.
Друзі, це була програма «Голос громад». У нас у студії був перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Говорили ми сьогодні про асфальтування холодним методом, про роботу Полтавської громади і її життєдіяльність в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Стежте за нами, дивіться нас у цифровому форматі Т два. Все буде добре.